Так, щоб курочка стояла гарно на столі, вставляється яєчко, і воно вже отака композиція виходить.
Людмила Олександрівна показує в'язані вироби, які готує для передвеликоднього ярмарку. Говорить, кольори обирає яскраві, щоб підняти усім настрій.
Підставочка, лоточок для яєчок, дуже такий зроблений. В серединку ставиться або курочка, або такий, а тут яєчка кругом, щоб було гарно. Це можна такий декор на Пасху поставити рядом.
Волонтерить, каже жінка, більше 15 років. Спочатку допомагали сиротам і хворим дітям, з 2014-го – захисникам України. В'язані писанки, зайців і курчат майстриня продає не тільки на ярмарках. В'язати навчилась майже 60 років тому.
І щоб його чуть-чуть розробилося таке, як яєчко, дзюбочок, то треба 24 петельки пров'язати, не прибавляючи.
З групою «Волонтери Волині з добром у серці» організовують онлайн-лотереї, на виручені гроші купують реби, прилади нічного бачення та інше. Жовто-блакитні серця передає військовослужбовцям на передову.
Це вже, певно, я більше як 500 штук, бо і на ярмарки, і хлопцям ложимо, як відправляємо посилки, робимо лоти, збираємо, возимо, прямо наші кошти зразу йдуть на це, що хлопці просять, і зразу наші хлопці-волонтери зразу завозять в бригади. Бригад у нас десь 14. Так ми допомагаємо, чим можемо, щоб Україна була вільна і була перемога, був мир в Україні, щоб наші діти і внуки жили щасливо.
В'язані вироби майстриня створює залежно від сезону. Є новорічні, осінні, святкові, патріотичні колекції.
Вон є жовто-блакитненькі в такому вже, таким узором, а це таким узором, це друге. Це яєчко простеньке. Якщо тема пасхальна, то ці яєчка то можна за день два-три зв'язати. Але як тако сидіти, суто сидіти, але ж я ще ж працюю, ще щось вдома треба зробити. Зайчики, котики, то там день-два, поки оформиш, то й три. Цілий рік на ярмарки їх продаємо, що підв'язую. Дуже йдуть котики-захисники, песи-патрони дуже йдуть, гусики-обнімусики беруть дітям. Пес-патрон, наш знаменитий <laughs> пес, який допомагає нашим воїнам. І отакі от котики в нас ідуть зараз, цей наш котик-захисник такий, хай вони воюють за нашу перемогу, за нашу волю, щоб ми були незалежні і допомагають нашим воїнам-титанам.
Людмила Олександрівна раніше працювала на приладобудівному заводі. Кілька років тому вийшла на заслужений відпочинок, але далі продовжує трудитися технічною працівницею в одній із шкіл Луцька. У цьому році, говорить, матиме ювілей – 50 років трудового стажу. Анна Глущук, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Летить нектар збирати.